Ну, дивись, от для мене, наприклад, от, те, чесно, да, от те, що для мене весь час викликає питання, да, я пам'ятаю тебе в Харкові, наскільки ти круто орієнтувався. Ну, просто, я теж, коли дивилася ці ролики, коли ти вчиш журналістів, зав'язуєш їм очі, так, і там теж, ну, може, зараз запущу, до речі, чекай, зараз запущу. Є це відео, да, як ти вчиш журналістів, просто зав'язав йому очі, ви йдете по Харкову, і коли ви йдете вулицею, то взагалі, чесно, тут не зрозуміло, хто незрячий, да? Тому що ти йому показуєш всі перешкоди, ти йому називаєш всі проблеми на дорозі, це нереально круто виглядає насправді, да? І от, коли ти потрапляєш, наприклад, в Польщу і починаєш вчитися там методики, польську методику, да, або потрапляєш до Канади і починаєш вчити канадської методики, то проблеми з орієнтуванням, вони виникають суто, може, від інкультурації в іншу культуру або в інший простір, в іншу, як це сказати, систему інфраструктури, може так, так? От мені видалося, що зрештою це більше так, тому що ти потрапляєш в іншу культуру, інший саме, коли кожна інфраструктура, вона певною мірою зав'язана під іншу культуру. Да? Ну, так само, як я, коли я потрапляю в іншу країну, для мене якийсь час дуже проблемно орієнтуватися взагалі.
В Україні свої особливості. В Україні нерівні тротуари, розбиті часто ями. По-друге, часто кожний офіс будує по-своєму. Там якісь сходи зробили додаткові, там якусь плитку поклали, там десь плитка навпаки відстала, там і оці виямки там різні. Плюс оці бровки, оці перехідні там, та десь вище, десь нижче, десь нормально. І якби оцеї стандартності немає єдиної. Тому і треба на кожній вулиці, на кожному там кроці десь якось, якщо призвичаїтися, або якщо ти вже знаєш, то вже призвичайно вже йдеш там більш впевніше, а десь тільки починаєш вчити ту дорогу і там і добувати ту впевненість. Наприклад, ну от за Гданськ кажу, не буду за всю Польщу казати, за Гданськ. В Гданську все нормально, все рівнесенько, все класно, все добре. Але, по-перше, дуже широкі тротуари. І оця от, я ще коли в 18-му році приїжджав, то я тут був в захваті тоді. Ну тоді ще досвіду і практики не було. А тепер, коли я вже приїхав до Польщі, я зрозумів, що є свої теж особливості, до яких треба призвичаїтись, або щоб інструктор допоміг з цим розібратися. Наприклад, ця ж велодоріжка, да?
Угу.
Вона асфальтована, але ж ну, я ж не можу йти і постійно шкрябати тростиною, щоб відрізняти, де асфальт, а де ця плитка лежить тротуарна.
Ні, ну там же ще є так, що просто може бути асфальт і на доріжці, на тротуарі просто відрізняється якась там полоска намальована посередині.
Або ногами човгати.
Так теж в дуже багатьох місцях є.
Так. Так. Ще, наприклад, ну, в Варшаві були ці тактильні доріжки на переходах, у Гданську їх нема. Там просто йдеш і просто така, якби невеличкий, до речі, в Канаді так само переважно, просто невеличкий спуск. Ти йдеш і просто якщо цей спуск, значить десь тут має бути перехід. Але знаєш, ну інколи я можу йти мріяти або про щось подумати. От на відео там було, коли я про той перехід просто проскочив. Я просто не зауважив той спуск. Ну, і якось так. Тому в Канаді, от я не знову таки не буду за всю Канаду казати, я буду за тільки місто Лондон казати. Тут дуже-дуже класно орієнтуватися. В чому класно? Тротуарчики дуже вузенькі і дуже багато газонів. Єдине, що для мене, мені незручно, це коли, наприклад, закінчується газон, ну там ще просто якщо там заїзд в чийсь там дом, то ще півбіди. А там, наприклад, де парковка, там виходить так, що ідеш і якби тако трохи вниз іде.
Мгм.
І так виходить, що в тебе одна нога нижче, а друга вище. Так трошки, ну, така незручність така є, ну, в цьому. А загалом дуже так, тут теж таке є, де є тактильні якісь доріжки, є тут, безумовно.
Мгм.
Але переважно тут, якщо йдеш, просто от якщо йде такий схил вниз, це значить, говорить про те, що зараз буде перехід. І трошечки знов-таки треба призвичаїтись, бо я так інколи тут уже так уже настільки, я от сам зараз їздю з дому до школи, я вчуся в школі, і школи. І вже настільки впевнений, що буває так от розганяюся так от, і просто злітаю на дорогу, і тоді до мене доходить, а треба ж було зупинитися, я просто, а вдруг машина була б їхала б там, наприклад, там.
Мгм.
Бо там є одна дорога, де нема знаку переходу, і там просто, як кажуть, я беру на відповідальність на себе сам, що коли я дорогу переходжу.
Мгм.
До речі, мені ця інструктор, ця дорога набагато легше була. Інструктор тільки із-за цього мені цю дорогу і не показала, що там не було знаку, і вона, коли сказала, ти береш на себе відповідальність за те, що ти там будеш слухати, що я ж окей. Тоді я так трохи іншу дорогу показував, на другій зупинці треба було все, там довше просто йти.
Мгм.
Тому отака от є особливість. А загалом, я ж кажу, тут просто може, я тут просто чесно кажу, я тут можу літати просто настільки зручно, настільки класно, бо всюди газони, газони, зліва газон, справа газон, і я ж кажу, зовсім нема от перешкод по тротуару. Єдине тут, що велосипеди бувають їдуть, ну, знов таки, вони ще по правилам мають їхати з краю дороги, де проїжджає, але часто, ну, в мене не було ніяких таких ексцесів. Я навіть коли стояв на зупинці, чекав автобуса, просто підійшла до мене жіночка і сказала, вибачилась і сказала, що Одвела мене на газон, поставила, бо треба, каже, тут, щоб приїхали велосипеди. І два велосипеди приїхали, я так зрозумів, що вона третя приїхала, ще раз мене подякувала, вибачилась і якби пішла.
Мгм.
Далі поїхала. Тому, ну, я ж кажу, от в Лондоні я себе дуже відчуваю, дуже впевнено в орієнтуванні, чесно. А я мрію загалом теж тут колись такий квест провести, людям зав'язати очі. Я не знаю, з ким це буде, коли це буде, але я такий мрію квест зробити.
Слухай, а тоді є ще таке друге питання. Ну, от коли я, наприклад, потрапляю в якесь нове місто, то для мене завжди є проблемою оце співвіднесення розмірів міста, наприклад, і Харкова, да?
<coughs>
Тому що в Харкові вулиці широкі, в Харкові відстані великі, тут у нас як пішов, то пішов, тут, ну, у нас так, да? Вот, якось не дріботиш. А, наприклад, в той же Львів потрапляєш, да, дивишся там карту, і воно тобі показує: пройди квартал, поверни, да, ти йдеш квартал харківськими мірками, а там той квартал там 100 метрів максимум, да, може бути у Львові. І через це неспівпадіння, ну, дуже класно пролітаєш, коротше кажучи, по маршруту не туди, куди треба. А от є щось таке ну, в твоєму випадку, коли, наприклад, масштаби Харкова знов-таки переносяться на інші? Чи ти просто вже до кожного міста конкретно перш той харківський варіант відключили, на нове місто включаємося, якось так?
Ну, наприклад, живучи в Лондоні, у мене нема асоціації ні з яким, ні з чим. Наприклад, коли я йшов по Варшаві, то у мене завжди якісь асоціації з Харковом виникали, наприклад.
Мгм.
От і шум машин, якось і вулиці ці, і от і я йшов, йду по Варшаві, і у мене завжди такі асоціації, що тут я йду, це проспект Науки, а тут я десь іду, це.
Мгм. А він схожий, до речі. Угу.
Да, ну от і Наталя теж мені тоді сказала, що да, ти, каже, прав, бо він дуже схожий. І от у мене завжди йдеш, а навіть там десь навіть в Гданську десь ідеш, і буває так, там якесь таке, я кажу, о, це десь ми тут, напевно, десь в лісопарк уже там на Білоруське шосе йдемо, там, ну, такі асоціації виникали.
Угу.
Про Лондон я скажу, що у мене таких не виникає. Тут зовсім все по-іншому і інше сприйняття. І тут, де ми живемо, так тут фактично одні приватні будинки, тут немає цих навіть багатоповерхових будинків.
Мгм. Мгм.
І тому тут інше відчуття.
А, ну да, то інше.
І тим більше, що тут, я ж кажу, тут, знаєш, от як у нас дивуються, ну, у нас в селі це нормально, там, або на Західній, а тут ідеш, і тобі на зустріч іде, там, good morning, там, или how are you, там, наприклад, или просто там ідеш hi.
Мгм. Мгм.
І оце от просто йдеш, і таке враження, що ти йдеш просто в великій якійсь, типу, великому селі, там, і всі один на одного, хоча тебе ніхто не знає, але всі вітаються, всі посміхаються.
Мгм. Мгм.
Наприклад, я навіть коли в автобус заходжу, я завжди з водієм вітаюся, коли виходжу, я завжди йому кажу там thank you, там, наприклад, там, і Ну, якби і це тут якби така практика прийнята, що заходять, вітаються, заходять там, виходять, і навіть якщо через задню двері йдуть, то все рівно чуєш thank you там.
Мгм.
Ну.
Слухай, а тут є тут другий такий момент, да, теж. От в мене, ну, знов таки, свій мій такий досвід, може, з кимось не співпадає. От коли я потрапляю, наприклад, в якомусь іншому, в іншій країні, скажімо, на вокзал, от для мене це завжди стрес, ну, чесно, якось. Тут просто якраз відео про вокзал Гданська запустилося. От, тому що там інша логіка, там інша логіка оголошень, хоча здавалося, що оголошення нормальне, да? Якесь розташування платформ, треба зрозуміти, де там ті виходи, входи. Коротше, це для мене завжди стрес, ну, чесно, да? От. Ну, як ти ставишся до тих вокзалів, як ти їх сприймаєш?
Я просто можу сказати так, всюди є свої особливості. У мене, крім вокзалу у Харкові, наприклад, там, чи вокзалу в Запоріжжі, фактично практики нема такої.
Угу.
Ні в Києві, де б я не їздив. Ну, може, у Львові там ще трошечки була, там, можливо, якщо б трохи більше поїздив, там пересадки робив, то може і у Львові. Ну, я у Львові фактично теж там, в принципі, все було б нормально, але я там, наприклад, користувався асистентом тільки за того, що в мене просто підходив потяг, а інший потяг через 20 хвилин їхав.
Угу.
І я на той випадок, якщо потяг запізнюється, то я так мав надію на те, що все ж таки притримають той потяг, бо будуть пересаджувати. Ну, тому давав заявку.
Угу.
Наприклад, що стосовно Гданська, ну там я показував, що є там і ці такі жолобки, де можна тростиною йти, там і в метро в Варшаві, це так само. Це про що я завжди мріяв, щоб це було в Україні і особливо в Харкові. Наприклад, для мене метро в Харкові, я вважаю, от я був в Римі, я був, наприклад, у Варшаві, я був у Більбао, в метро я був в Києві. І мені здається, що харківське метро саме найкраще, саме компактне. Якщо там ще всі зробити всі пристосування, які, наприклад, на пероні там все, то я вважаю, що харківське метро саме компактне, саме найкраще. Це моя думка. А так, ну, я думаю, що тут і зрячі бувають, ідуть там, не одразу все розуміється.
Угу.
Тому тут просто треба вже практика, призвичаїтись, і вже, наприклад, напевно, і Варшава б тоді смішна була б, і Більбао було б смішне, так, ну.
Не знаю.
У мене не було просто практики самому ходити на цих вокзалах, в метро, тому тут я нічого не можу сказати.
Це добре. Ні, я просто коли їздила, я так розуміла, що мені реально важко, да, і варшавське метро — це просто кошмар якийсь насправді. Я не знаю, як треба було таке вигадати.
Да. Особливо, знаєш, більше всього, що у Варшаві мені не подобається, що якщо ти вийдеш не на ту сторону, куди тобі їхати, ти в Харкові просто розвернувся і перейшов, і одразу, а там треба знову виходити і знову обходити, щоб туди зайти.
Угу. Угу. Угу.
І оце от незручність просто вбиває.
Це фантастично просто, да. Це вигадати. Так це саме, до речі, в тому, в Штутгарті те саме, да?
І тобі треба вгадати, яка тобі треба платформа.
Угу.
Якщо ти не вгадав, то ти піднімаєшся. Коротше, це дурдом, чесно.
Так, добре, коли ти знаєш, як піднятися і знову пустити, щоб не платити. А ми, наприклад, перші рази, коли не знали це, ми виходили, знову заходили, платили.
<laughs> Ой, кошмар який. Ну да. Добре. Я тоді ще подумала, якби я була незряча, певно, я б просто не заморочилась і просила б одразу супровід на цих, особливо на вокзалах. Ну, що
Ні, насправді це дуже добре. Супровід – це впевненість, це стабільність, і я вважаю, що цим користуватися, якщо це є, то цим треба користуватися.
Мгм.
Це моя думка.
Мгм. Ні,
Хоча я, чесно кажучи, супровідом почав користуватися буквально, може, ну, років 10 назад. До цього я ніколи не користувався супровідом. І, може, від того, що стіснявся, може, від того, що особливо не знав, як це робиться.
ну, його не було ж особливо.
Я ж кажу, я вперше почав супровідом користуватися, коли я почав їздити в Старий Скала, тоді не було прямого потяга Харків-Львів через Скала, через Тернопіль, і мені треба було до Львова їхати, там робити пересадку.
Мгм.
От я вперше почав цим користуватися і зараз вважаю, що це непогано. Так що я не бачу в цьому якогось чогось там.
Ну,
І оце своє геройство показати, що типа я все можу, ну, інколи це геройство може довести до чогось непередбаченого і неприємного.
ну, мгм. Ні,
Тому є можливість користуватися, треба користуватися. От і все.
я тобі чесно скажу, я б теж користувалася. Я коли приїхала в Штутгарт, без, ну, приїхала, ні, приїхала, де в мене, як це місто називалось, не пам'ятаю, в якомусь місті мала робити пересадку, да?
Мгм.
Я виходжу з автобуса, маю сісти на поїзд. Я розумію, що я не знаю, перше, з якої платформи йде мій поїзд, друге, до поїзда півгодини, третє, вони не стоять на платформі, а прийшов, одразу поїхав, якщо я не вгадаю з платформою, то я не встигну до нього добігти. І поки я не знайшла розклад, а в додатку він не світилася платформа, поки я не знайшла розклад, поки я не прийшла, поки я там не поспілкувалася з дівчиною, яка теж чекала того поїзда, а він ще спізнився на 40 хвилин, то кажу, що це був такий екстрім. Це реально, я б сама не відмовилася від супроводу на вокзалах, ну, якихось я вперше.
Я загалом хочу отут зазначити, я вже, може, це говорив, ще раз зазначу. Якщо навіть ти дуже добре знаєш дорогу, і якщо до тебе підходить людина і пропонує допомогу, ніколи не відмовляйте їй в цьому. Це насамперед, по-перше, це значить цій людині вона більше цього потребує допомогти, ніж вам ця допомога потреба. І по-друге, я ж кажу, що просто це все буде ставлення такого, що ага, один каже, що я сам можу там, добре, що якщо коректно скаже, а є ж такі, що і некоректно може сказати, типу, отстань там, отцепись там і...
Мгм.
Тому тоді другий раз вже просто вже ця людина каже, та ну цей теж сам може, але буде якась людина вже дійсно потребувати допомогу, а ця людина буде проходити мимо і скаже, ну той відмовився, і цей відмовився, то що я буду там на нього там втрачати свій час там, і піду далі.
Мгм. Мгм.
Я, наприклад, зараз тут, ну фактично теж тут no problem у мене тут, я дуже добре вивчив дорогу, все, але якщо до мене підходять люди і пропонують, то я завжди кажу окей, там, наприклад, там от у мене вже є, там уже я до школи підходжу, там і в різні там або біля школи, або там не доходжу до школи, там у мене вже є там хлопець із Дамаску, з Сирії, і він уже просто вже, ну, я бачу, що він цю допомогу, він просто кайфує від того, що він мені допомагає.
Мгм.
Просто я відчуваю цей внутрішній заряд цієї людини від того, що він мені допомагає. Так, я сам можу дійти до класу, все, але він мене веде, і вже так якось ми йдемо з Наталією.
Мгм.
А, тут два такі випадки були. Перший випадок, він мене веде, а Наталя приїхала ровером і пристібну, там якраз стояла, паркувала свій ровер, і вона йому скаже, що no problem, типа, далі я сама з ним.
Мгм.
А він такий, а я не почув, що там так.
Ну-ну-ну.
А він каже, no problem, і пішли далі. Тут Наталя приходить, каже, ти що, вже від мене відмовився? Кажу, як відмовився? Кажу, ну я ж казала, що чекай, я разом підемо. Кажу, я не узнав твій голос, кажу. А тут уже, да, вже йдемо, і я про цього хлопця думаю, я, до речі, там на Фейсбуці з ним фотку там виклав на 15 травня, і думаю, от би з ним, і тут чую я по сходах, а він завжди дуже, дуже так полюбляє, там, one, two, three, як спускаємось по сходах.
Мгм. Мгм.
І тут я йду, він такий назустріч, one, two, three, о, кажу. І Наталя каже, ну я ж познайомив, що це моя дружина, все, він каже, ваш чоловік це вже для мене як брат, каже, я вже настільки вже, ну, просто радію від того, що я зустрічаю.
<chuckles> Мгм. Мгм.
І так, я ж кажу, були там, наприклад, там із Судана, із сектора Гази хлопчики там підходили, там, наприклад, і от, а там з сектора Газу то загалом було, він так схватив мене і побігли. Я не можу навіть зорієнтуватися, якою дорогою ми йдемо. Думаю, я йому там намагаюся пояснити, яка зупинка, який автобус. Він каже, окей, окей. Тоді я питаю, який у нього автобус. Він каже, там 92-й. Кажу, окей, кажу, у нас одна зупинка. Він, yes, yes, там. І я ж біжим, і я ж хочу зрозуміти, на яку зупинку веде, я не можу зорієнтуватися. Він просто так жук-жук-жук-жук, так. Ну, коротше, закінчилося тим, що ми вийшли на ту зупинку, яку мені треба було. Там почекали, тоді він сів на свій 92-й автобус, а я ще чекав свій 16-й автобус. В общем, нормально все вийшло, так що... Але вже сам факт, що в мене вже є така практика, що я вже можу, в принципі, вже, да, я ще англійську мову не знаю, у мене ще, ну, вже ступора такого немає, як раніше там підходять, і я в мене зараз вже так більш-менш вже можу порозумітися, більш можу пояснити, що мені треба.
Мгм.
Ну, якби проблем вже таких, ну, є проблеми, але вже не такі, як були ще місяць, наприклад, назад. А загалом, я ж кажу, орієнтування тут дуже просто, дуже легко, і тому тут no problem.
Мгм.
Окей. Так, що ще цікавого? Це остання історія була історія про неправильний супровід. Коли когось хапаєте, чітко кажіть, куди ви його ведете, і запитуєте, куди його повезти.
Ні, тут, слава Богу, нормально підходять і нормально, нема такого, що схопив, там все, він питає, там, чи потрібно допомога, там, і може кілька разів не окей, окей, ну, якщо я скажу окей, там, ну, у мене так було, що, наприклад, теж питали, я просто не розумів, і щось воно таке, я просто думаю, щоб зайві питання не ставились, я кажу: "No problem, все окей", там, вона: "Окей, окей", все, і пішов. Там, ну, вона питала, чи я йду вниз по сходах, чи вверх. Тоді до мене вже дійшло, що вона питала, що сходи. І чи потрібно мені щось допомогти, я кажу: "No problem", все, і пішов там. Ну, в принципі, там нема, дійсно нема проблеми той.